І так, поміняли ми, друзі, мастило на цьому гольфику. 174 537. Проїхав вже на цьому автомобілі 700 кілометрів. На цьому гольфику. Він зараз у нас є в продажі. Це у нас 1,4 TSI бензин, пробіг зараз 174 537, 700 кілометрів я вже на ньому не їздив. Зараз замінив мастило, фільтр. Завтра їду на ньому в Пілзен, трошки покатаюся по справам. І ходімо, я зараз вам ще покажу автомобіль, який вже також готовий по сервісу. Тігуанчик вже зробили. Замінили там моторчик, який переключає холодне, гаряче повітря. І замінили також масла фільтра. Так що ось цей апарат вже готовий. Завтра, не знаю, чи я встигну його забрати, можливо, в п'ятницю. І він буде вже готовий. 206 тисяч пробігу. Помиємо, почистимо його, поприбираємо. Тут у нас стоять передні нові гальма, повністю диски, колодки, масла, фільтра замінені. Будемо чистити, прибирати, і він вже буде готовий на продажу. Так що, якщо когось цікавить, приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйви, забирайте. Є ще далі у нас машини, потім відзніму вам далі відео. Мерседес поки нам ще робить мозок, ще чекаємо запчастину по електриці. Думаю, на днях він вже буде готовий.